Хмари весняні, вагітні дощами, холодні, плинуть і плинуть із неба безодні. Сірі тумани, неначе паркани дощаті, небо і землю беруть у лещата. Білі ще ранки, морозні світанки, а мрії крила розкрили, розплющили вії, линуть в високість, прощай, одинокість зимова, гине вже, гине морозная змова. Онде калюжка, блищить вже мокрушка, розтала. Мабуть, весна тут таємно ступала. Стану ногою в калюжку з водою. Приємно, слід залишаю весні навзаємно. Знов дощі холодні коси заплітають. Думають, що модні, але так уже надоїдають. То розпустять коси, мокрі між садками, то небесні сльози сіють через сито над ставками. А рілля чорнява тим дощам радіє, бо пора весняна брунькою в природі уже зріє. Скоро дощ весняний світ весь забрунькує. Теплий день русявий світом чистим Божим помандрує. За нічним вікном вітри, березню не спиться. Десь так днів за два, за три має вже прибути весняна цариця. А у березня аврал, скрізь нема порядку. Отож мусить весь запал, як господар справжній, тратить до останку.
І прибрати слід сніги, вимити дороги і приборкати струмки, щоб цариці не мочили ніжні ноги. А ще вимолить в беріз соку дорогого, змайструвати гарний віз. Просить же цариця воза золотого. Треба кликать усіх птиць з вирію додому, щоб вони для колісниць наклювали з сонця золоту дорогу. Слід жінкам роздать хустки, світлі та барвисті, щоб ішли на всі стежки і весні пісні співали голосисто. Розлилися води на чотири броди. Гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке. Гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке.